Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 27 липня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, Євангеліє. Одного разу, йдучи, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці, на ймення Матфей, і каже йому: «Іди за мною». І той, уставши, пішов за ним. І коли він возлежав у домі, ось прийшло багато митарів і грішників, і возлежали з Ісусом та учнями Його. І, побачивши, фарисеї сказали учням Його: «Чому з митарями і грішниками їсть учитель ваш?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі, підіть же навчіться, що значить: “Милості хочу, а не жертви”. Бо я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння». І переходимо до апостола. Браття, всі, що Духом Божим водяться, є сини Божі, тому що ви прийняли не духа рабства, щоби знову жити в страху, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо: «Аббá, Отче!» Цей самий Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі, а якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі, і спадкоємці Христу, і співспадкоємці Христу, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб із Ним і прославитися. Бо вважаю, що нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка має відкритися в нас. Бо творіння з нетерпінням чекає откровення нас, як синів Божих, тому що творіння підкорилося марноті не добровільно, а з волі того, хто його підкорив, у надії, що й саме творіння буде визволене від рабства тлінню на свободу слави дітей Божих. На цьому це все. Божого вам благословіння, гарного дня, до зустрічі вечором.